Всіх вітаю! Маю на перевірку панель приладів Ford Cargo. Треба мені подивитися, чи вона працює і чи, ну, який там є пробіг на цій панелі. Окей, підключив. Тут у нас маємо 1,17 це плюси, 9 мінус, і отут 19 наступний оцей. Це у нас є плюс від запалення, від замку запалення. Так, підключаємося до блоку живлення, виставляємо 24 вольти, вмикаємо, дивимося. Так, пішов, підключився плюс. Включилось запалення, все засвітилось, спрацювало, окей. Всі датчики у нас відключені, маємо пробіг прочерки. Так, що ми робимо? Відключаємо запалення. Оп. І маємо такий пробіг, таку нароботку мотогодин. Все, супер.